WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Сьогодні тренування пресу. Показую, як накачати 10 кубиків, як у мене на животі. У мене є 8 кубиків, якщо рахувати 2 бокових, то це 10. В принципі, хто як рахує, в кожного своя структура тіла, в когось більше видно нижні кубики, в когось верхні. І зазвичай у когось навіть бокових не видно. Тому в сьогоднішньому відео покажу, як накачати двома вправами абсолютно всі кубики пресу на тілі, самими простими класичними спробами тренувань, тому що якщо ви не вмієте тренуватися, то вам потрібно пробувати і щось починати. Найважче з усього, що взагалі існує, це накачати нижній прес. Того сьогодні покажу вам вправу, яка допоможе вам накачати нижній прес, а верхній прес накачається автоматично. Тобто, якщо качати нижні кубики пресу, то верхні прокачуються додатково. Їх простіше накачати. Тобто, по хронології качаються верхні, а потім нижні. І логічно, що потрібно качати нижній прес для того, щоб накачати верхній прес. Як би це дивно не звучало. Тому обов'язково підтримайте перед початком відео збір на суму 232 тисячі гривень для програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. Посилання буде під відео і детальніше розкажу в кінці відео стосовно збору. Отож, саме тренування – це те, що потрібно робити в домашніх умовах, без перекладини, без брусів, для більшої міри прокачки нижнього пресу. Так як є кубики верхнього пресу і нижнього, і верхній, по-моєму, качається набагато простіше, то качаємо конкретно сьогодні нижні, для того, щоб верхні активувалися більше. Одна з вправ буде більше для прокачки верхньої частини живота, одна для нижньої. Але і та, і та вправа робиться для прокачки всіх кубиків пресу. Тому обов'язково поставте лайк, якщо не забули. Якщо забули, то поставте лайк, якщо ні, то поставте лайк, якщо ні, то не ставте лайк, якщо да, то да. Коротше, тренування потрібно зробити так. Вдома, в домашніх умовах, будь-де, тобто не тільки вдома, декому зручніше. Якщо десь є у вас час вільний для того, щоб зробити тренування, то потрібно робити першою цю вправу чи другу, яку ви вважаєте за потрібно, як вам краще буде подобатись. Але це перша частина тренування. Потрібно тримати кут. Кут тримається по-різному. Можливо тримати з натягнутими руками вперед. Ось так, як на відео показано, складніший варіант, або простіше, Ще простіше, ще складніше, є декілька варіацій. Руки за головою, це також складний варіант прокачки пресу. І най-найпростіше це коли руки на локтях в упорі. Тобто спочатку починайте з локтей, ставте в упор руки, потім тримайте їх за головою. І потрібно тримати кут буквально по декілька підходів за день. А в ідеалі просто робіть по одному підходу зранку чи ввечері однієї вправи. Тобто одну вправу робіть зранку, одну ввечері. Якщо хочете, робіть і зранку дві вправи, а на другий день ввечері дві вправи, як кому зручніше. Так, щоб не казати конкретно, то робіть, як вам більше подобається. Пробуйте і так, і так, і для себе створюйте ідеальний варіант того, як ви будете тренуватись. Але, по-моєму, краще робити одну вправу зранку, одну ввечері. Як зручніше, кому міняйте місцями по черзі, так робіть, як кому коли хочеться. Але якщо починаєте робити зранку вправу якусь одну, для прикладу цю, яку показую першою, і на другий день ви хочете її зробити вже ввечері, то це буде нелогічно. Тобто робіть зранку завжди то, що робите зранку, яку вправу першу вибираєте. Тоді, звичайно, що буде у вас нормально відновлюватись, встигати кожен м'яз, який задіюється при тренуваннях, і з часом ви будете прогресувати так набагато краще. Тому що якщо будете, для прикладу, робити першу цю вправу зранку, ввечері другу, і потім знову зранку будете робити другу, а цю ввечері, то дві вправи від вечора до ранку ті ж самі не зможуть вами нормально робитися, тому що тіло не встигатиме відновлюватись. Все настільки просто. Тому краще слухайте поради і тоді тренуйтесь. Стосовно збору, зараз збирається збір на суму 232 тисячі гривень. Для того, щоб назбирати цю суму, це гроші, які ви інвестуєте в програми тренувань з своєю вагою тіла, які робляться в домашніх умовах на перекладині і брусах. Тому обов'язково долучайтеся до збору. Як тільки ви назбираєте всю суму, то загружу вам всі програми тренувань з сайту www.workoutadama.com. Посилання під відео на збір, на сайт, переходьте, дивіться, і тоді, як до Нового року встигнемо, то загружу вам всі програми тренувань. Ціль до Нового року встигнути все абсолютно. Стосовно тренування, можливо, тягнути носочки на себе, можливо, вперед. По-різному робиться ця вправа, тобто пробуйте і так, і так, як кому зручніше. І, звичайно, що в ідеалі один день робіть натягування носочків на себе, всі вправи з руками витягнутими вперед, з руками за головою, руками упертими в локтях тілом. І наступний день робіть тренування з витягнутими носочками вперед. Це різне відчуття, по-різному будете себе відчувати при такому тренуванні одному і іншому, але краще робіть для різноманіття і то, і то. Так будете всебічно, універсально розвивати свої м'язи краще всього. По-моєму, потрібно завжди так робити, не стояти на місці і не тупити. Тому для того, щоб додати до цієї вправи ще й другу, це якраз скручування будуть у вас, якщо будете робити і ту, і ту вправу, а для того, щоб накачати прес, вам прийдеться робити і то, і то. Тому для верхнього пресу краще підійде ця частина тренування. Тому робіть і одну, і другу, але якщо ви будете, звичайно, що робити в один день і одну, і другу вправу, починайте з тої, яку показав першу. Тому що якщо почнете з скручувань, то у вас тоді набагато швидше почнуть м'язи забиватися, ви не зможете просто тримати прес. Тобто важча вправа – це нижній прес, тому робіть її першою. Скручування можливо робити по-різному, є різні варіації амплітуди, починайте з самої простої, нема конкретики, скільки разів робити. Тобто першу вправу робіть на максимум 10 секунд, 20, 30, 40, хвилину, 2 хвилини, скільки можете. Цю вправу робіть конкретно до максимального відчуття на максимум з початку, починаючи просто одним підходом. Всього-навсього потрібно зробити один підхід. 50 разів, 20 разів, 30 разів, 40 разів, 100 разів, 1000 разів, скільки хто зможе. І цю вправу також потрібно буде робити різними варіаціями. Тобто кожну вправу в кожній частині такого тренування треба всього-навсього робити, щоб не запутатись, по одному разу на максимум. Ця амплітуда, яку показую, для прикладу, є різною. Комусь простіше робити швидше, комусь повільніше. Головне – це тягніться обов'язково до колін, сюди вверх, повністю витягуючи своє тіло. Якщо не можете, то старайтеся з кожним тренуванням тягнутися все вище і вище і вище. При такому положенні тіла, не положенні тіла, просто в такому відчутті, ваші будуть п'ятки тягнутися вперед. Тобто тяніть п'ятки, зжимайте їх до сідниць. Намагайтеся максимально, чітко, впевнено тримати своє тіло, прижати до землі, і тоді зможете швидше дотягнутися до колін. Ні, це буде навпаки важче, але, звичайно, що такою вправою ви будете просто Ідеальніше, чіткіше з самого початку робити її і при цьому скручуйтесь таким чином, щоб не просто скручуватись як-небудь і робити просто пошвидше, а скручуйтесь так, щоб у вас скручувались м'язи, тобто тяніть свою не голову, а тіло, зжимайте себе таким чином, щоб ваша відстань між кубиками пресу зменшувалась, тобто мають вони, ці м'язи, скручуватись, а п'ятки постійно мають бути біля сідниць. Тобто, якщо ви будете робити швидко, якось розбалансовано, то тіло буде розшатуватись, розкачуватись, і п'ятки будуть відтягуватись від сідниць. Якщо не можете, звичайно, якщо поставити в такому положенні, точніше, це не положенні, як правильно назвати, неважливо, просто в такій позиції, якщо будете ставити ноги свої, п'ятки від сідниць далі, вам буде простіше робити. Чим ближче будуть п'ятки до сідниць, тим буде важче. Якщо будуть п'ятки повністю біля сідниць, то ви взагалі відчуєте, що це набагато важче робити цю вправу. Тому для того, щоб робити її повноцінно, повністю і дотягуватись ідеально до колін грудьми, торкаючись, то робіть спочатку з довшої амплітуди, тобто п'ятки мають бути десь далі від сідниць, а потім ближче, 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 ближче і дотягуйтесь до ідеального того відчуття. При цьому не піднімайте ноги в повітря, коли будете дригатись. Показав, як неправильно робити, для прикладу. І не треба отак робити якось неправильно, тому що це не є правильно. І таким чином, якщо ви, звичайно, не можете ніяк робити, то робіть так. Це найпростіше, коли ноги в повітрі. І з цієї позиції вже пробуйте ноги опускати вниз, тягнути п'ятки ближче до сідниць. Якщо не можете, то далі, якщо можете, то старайтеся вже ближче. І в ідеалі, ідеальний варіант – це коли п'ятки повністю біля сідниць і тіло підтягується хоча б маленькою амплітудою, але вже підтягується. Якщо не можете, то взагалі підтягніть свої силою, прям тяніть себе, ноги свої зжимайте, скручуйте таким чином, щоб п'ятки були біля сідниць. Тобто підтягуйте свої ноги і так пробуйте качати прес. Все, в принципі, просто. Другою вправою в другий день, так як в перший день, для прикладу, ноги у вас тянуться носочками на себе, в другий день від себе, то в другий день для різноманіття і добавки робіть скручування в бік. Раз вліво, раз вправо, або по 5 разів вліво, по 5 разів вправо, по 10, по 20 разів. Якщо робите вліво, то робіть так само і вправо. Тобто скільки разів робите в одну сторону, стільки і в другу. Пробуйте робити по-різному. Якщо в один день робите просто якось пробуєте чисто в одну сторону робити 20 разів, в другу 20 разів, більше не можете, для прикладу просто кажу, то в наступний день робіть Раз вліво, раз вправо, раз вліво, раз вправо. Швидко можете робити, як показано в цьому прикладі, або по своїй швидкості, як вам виходить робити. Тобто відчуваючи, відштовхуючись від свого фізичного стану і того, як ви що можете робити. І доходьте так само до ідеалу, підтягуючи свої п'ятки до сідниць, тяніться, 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 і з часом ви будете робити все ідеальніше, краще і таким чином прокачувати свої м'язи, доходячи до свого ідеалу. Ці дві вправи класичні, це є найкраще, що взагалі існує в домашніх тренуваннях для прокачки пресу. Не обов'язково робити кожного дня, але якщо будете робити кожного дня по одному підходу кожної вправи, чесно, совісно, при цьому не ламаючи себе і не пробуючи робити якось надзвичайно неправильно чи ще якось, то з часом ви зможете реально 100% накачати свої м'язи пресу, як бокові, так і нижні і верхні кубики, тому що якраз вправа, яка показана зараз в кінці цього відео, скручування, бокові і всі інші, вони качають як і кубики пресу верхні, нижні, так і бокові. Тобто ці всі вправи качають абсолютно всі кубики пресу. Нагадую вам про збір, який посилання під відео. Коли закінчиться збір, то з сайту всі програми тренувань www.workoutadama.com будуть завантажені в інтернет вам всім назавжди безкоштовно. Тобто ви всі купляєте програми тренувань. Пока!